На слуху.
Ми е, стоїмо напередодні великого свята, Дня працівника освіти. Е, я розумію, що в ці дні тисячі вчителів, сотні тисяч вчителів, професорів, доцентів будуть приймати вітання від своїх учнів і студентів, від їхніх батьків. І в цих вітаннях буде велика довіра, великі сподівання і великі надії на те, що вчитель допоможе молодому поколінню стати гідним громадянином України. Але виникає питання, чи завжди ці сподівання і надії справджуються.
В ефірі програма «На слуху», я Ольга Ксьонз, рада вітати вас. Така ж ситуація, як навесні виникла у Збройних силах України, може за кілька років виникнути в системі освіти. Людина, яка дотримується такої думки, сьогодні у нашій студії, і ми будемо обговорювати справді, який рівень знань у випускників шкіл і що сьогодні пропонує уряд. Які реформи потрібні освіті? В нашій студії Ігор Лікарчук, директор Українського центру оцінювання якості освіти. Пане Ігоре, здрастуйте.
Вітаю вас.
Я наведу дані, фактично це результати цьогорічного ЗНО. Максимальний бал з математики набрали сорок сім абітурієнтів із майже ста тридцяти шести тисяч, які писали ці тести. З української мови і літератури писали триста тисяч школярів, максимальну оцінку отримали сім. І нарешті двадцять п'ять відсотків учнів, які здавали тести з англійської мови, нічого не написали в завданні «Напиши листа другу». Ось це дані, які ви наводите, зокрема, в своїй нещодавній статті. В чому проблема? Діти не хочуть вчитися, чи вчителі не можуть дати їм цих знань?
Ви знаєте, це комплексна оцінка стану нашої освітньої системи. Мається на увазі насамперед системи загальної середньої освіти. Це і рівень підготовки нашого вчителя, і фаховий рівень нашого вчителя, це і наші підручники, це і наша база, це наші програми, це наші навчальні плани, це є комплексна, комплексний результат всього того, що ми в лапках реформували в освіті упродовж останніх двадцяти-двадцяти трьох років.
Ну, але відразу напрошується питання, якщо вчителі настільки складно живуть, якщо в них така низька зарплата, про що ми також будемо сьогодні говорити, і будемо говорити про ті пропозиції, які зараз є від уряду, то як вони можуть давати більше дітям, змушувати їх вчитися?
Тут, напевно, є взаємозв'язок, його не може не бути.
Звичайно, що є. Бідний учитель, учитель, який не має належної заробітної плати, то є велика біда для майбутнього держави. Це однозначно. Але давайте скажемо так, чи завжди поняття хороша заробітна плата адекватно поняттю хороші результати роботи? Ви знаєте, я знаю величезну кількість учителів, величезну кількість, і слава Богу, що вони є, які за ту ж саму заробітну плату, що отримують їхні колеги, вони є справжніми учителями. У них нема відбою від бажаючих у них навчатися, в тому числі і в позаурочний час. І е, вони забезпечать реально високий рівень освіти. Але паралельно працює величезна кількість і тих, які отримують таку ж саму заробітну плату. Працюють у тих же умовах. Але вони професійно слаб, слабкі вчителі, вони не мають належних фахових знань з того предмету, який вони викладають, вони ворожі учням, а учні ворожі їм.
Ну, це вже питання вчителя за покликанням, те, що називається.
Ну, це не лише покликання, врешті-решт це фах, фах учителя. Це фах учителя. Ну, чому, наприклад, у Канаді, в тій же Канаді, кожен учитель кожних п'ять років проходить, ну, переатестацію, сертифікацію і отримує сертифікат, який дає право йому займатися педагогічною діяльністю в наступні роки. Але на кожну учительську посаду оголошується конкурс. І там не може бути такого, що ти прийшов у школу і ти можеш у цій школі працювати е, ну, нескінченну кількість років, нескінченну кількість років, там десь раз на кілька років пройти атестацію.
Завжди.
Ну, наша атестація, це, знаєте, це дуже смішно звучить, е, отримувати свою мізерну заробітну плату, і, як кажуть вчителі, як платите, так і працюємо, і в результаті маємо те, що маємо.
Пане Ігоре, я наведу дані, які виклала профспілка працівників освіти і науки в листі президенту. Вони пишуть, що фінансові управління обласних і районних державних адміністрацій вимагають оптимізувати штатну чисельність працівників закладів та установ освіти, відправляти їх у відпустки без збереження заробітної плати і вимагають від навчальних закладів встановлювати режим роботи на умовах неповного робочого часу, зменшувати або скасовувати стимулюючі виплати та підвищення посадових окладів, зменшувати надбавки і доплати. Ось в такій ситуації виникає тут е, кілька запитань. По-перше, в даній ситуації, якщо буде, якщо люди будуть втрачати робочі місця, це страшно, тому що в країні криза. З іншого боку, зменшувати далі вже немає куди. Зарплату, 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 надбавки і так далі.
Зменшувати що, а зарплату?
Ви знаєте, ну, я не бачив цього.
Це ініціатива уряду, посилається на доручення прем'єр-міністра від п'ятнадцятого нуль восьмого чотирнадцятого.
Я не бачив, я не бачив ні доручення цього, не бачив ні, скажімо, того документа, про який ви пишете. Я знаю про те, що робиться на місцях. Я знаю про те, що у дуже багатьох містах, особливо в сільських районах, в депресивних сільських районах, де немає промисловості, де величезні проблеми з бюджетом, ріжуть по-живому. Ну, от, наприклад, до мене звернулися педагоги одного із районів Київської області, їх просто зібрали на нараду директори і сказали, інваріативної частини навчального плану не буде в жодній школі району, крім однієї. Я вважаю, що це злочин.
Тобто, що, у що це виліться?
Ну, це виліться в те, що діти, діти всіх шкіл, крім однієї, не будуть вивчати ті предмети, які є в інваріативній частині навчального плану. Тобто вони, вони не отримають належну загальну середню освіту.
Тобто,
Я вважаю, що це є злочин. І за такі речі потрібно відповідати тим, хто це придумує, і тим, хто це приймає такі рішення. Я вас запевняю, що це приймається рішення не на рівні уряду. Тому що місцеві бюджети, з яких фінансується утримання закладів, загальноосвітніх навчальних закладів, це є місцеві бюджети. Е, ну от, наприклад, у деяких районах максимально е, пообрізали, ну, те, що пов'язано із наповнюваності класів. Тобто в класи постарались позапихувати по максимуму. Вибачте, є реальні норми, є можливі норми, є санітарні норми, є кінець в кінці праця вчителя, який не може працювати з класом, в якому сидить тридцять сім сорок учнів.
і яка потім буде якість цих знань?
Ну, я про якість вже кажу, але є й інша картина. Ну, подивіться, у нас за останні, за останні десять років значно скоротилася кількість учнів в Україні в загальноосвітніх навчальних закладах, демографічна ситуація. А кількість педагогів, які працюють в цих закладах, зросла в рази.
З нами на зв'язку Ольга Коноваленко, член громадської ради при Міністерстві науки і освіти і головний редактор тижневика «Освіта». Пані Ольго, здрастуйте. Ваша оцінка. Зараз є пропозиція збільшити навантаження на вчителів із вісімнадцяти до двадцяти-двадцяти двох годин. До чого ця пропозиція може призвести?
З цього, з цього приводу, з цього приводу і наша редакція, і Ц К профспілки працівників освіти і науки. І вчора, до речі, на засіданні громадської ради при Міністерстві освіти і науки України ми також обговорювали це питання. Наша газета ось друкує такі, газета «Освіта», друкує такі дані, що якщо тільки з вісімнадцяти до двадцяти двадцяти двох годин на ставку збільшить кількість навантаження вчителю, <clears throat> то це призведе до звільнення Більше ніж дев'яносто двох тисяч учителів. Тобто величезна армія інтелектуалів буде викинута на ринок праці. Ми можемо говорити про е, різну, е, як сказати, оцінку їх професійних е, даних і якостей, але це будуть люди з вищою освітою. Вони залишаться без роботи у дуже різних регіонах. Не тільки вчителі. Ви розумієте, що те, що намічається, збільшення, скажімо, <clears throat> наповнюваності груп і зменшення ставок у дитячих садках, також велику кількість буде скорочень.
Це для вихователів дитсадків, так? Угу.
На одинадцять відсотків в п'ятнадцятому році будуть скорочені вихователі в дитсадках, в шістнадцятому ще на двадцять два відсотки. А ось <clears throat> з приводу наповнюваності класів. Тут Ігор Леонідович правильно говорив, що вчителю дуже важко працювати, коли сорок учнів у класі. Але, скажімо, в сільській місцевості сьогодні, в зв'язку з демографічною ситуацією, з якою ми мусимо рахуватися, і ми не можемо дивитися, що в Польщі сьогодні більше дітей, а ми мусимо дивитися, що в нас в Україні. А в Україні сьогодні дуже багато шкіл, де дев'ять, вісім учнів у класі, і їх змушені будуть внаслідок оптимізації ем, скорочувати.
Закривати, так? Пані Ольго, не, не кладіть, будь ласка, слухавку.
І дивіться,
Отже, майже сто тисяч людей можуть бути викинуті на, рик-, на ринок праці.
так,
Як ви це прокоментуєте, пане Ігоре?
так, майже сто тисяч, це, це, це,
Пані Ольго, будь ласка, залишайтеся з нами на зв'язку.
Ви знаєте, я давно мав, вірніше, давно звик мати справу із абсолютно конкретними цифрами. Тому, якщо взяти, поділити там середню кількість вчителів на якусь там середню кількість годин і отримати з цього, що буде скорочено дев'яносто дві тисячі, я не вірю цим цифрам.
Тобто ви не погоджуєтесь, що це може бути?
Я, ні, я не вірю, я не, не кажу, не погоджуюсь, я не вірю.
Угу.
Я люблю абсолютно об'єктивні цифри, абсолютно об'єктивну статистику і лише нею користуюсь. Я в цій проблемі бачу іншу небезпеку. Що означає, значить, збільшити навантаження вчителю до двадцяти годин? Ну, давайте візьмемо школу, в якій є один вчитель фізики. У нього навантаження сімнадцять годин.
так.
Більше фізики в школі немає. І що означає збільшити йому навантаження до двадцяти годин? Йому що дати?
Ще один предмет.
Фізкультуру, українську мову, англійську, чи що йому дати?
Угу.
Ви розумієте? А якщо дати, то що з цього буде?
А якщо не дати, то скоротити зарплату.
А якщо не дати, то скоротити зарплату. Я тут бачу, я на цю проблему дивлюсь інакше. Тому що, розумієте, і в Мінфіні, і хтось, де це все це аналізує, беруть голі цифри.
Сьогодні в однокомплектній школі, де нема паралел, де нема паралелей, у нас е, набрати на ставку вчителя може хто? Українська мова, література, математика, ну, можливо, іноземна мова, якщо там є якісь оці фокуси поєднані із вивченням двох іноземних мов. Та, мабуть, і, та, мабуть, і все. А що будуть робити решта фахівців? А зауважте, що у нас у старшому, у нас в одинадцятих класах старшої школи у нас двадцять три предмети в навчальному плані. двадцять три предмети в навчальному плані. Переді мною навчальний план на моєму робочому столі лежить однієї школи. двадцять три предмети. Що ми там будемо об'єднувати, щоб вчителю дати двадцять годин навантаження?
Дякую, пане Ігоре. І маю ще запитання до пані Ольги. Ви з нами на зв'язку, пані Ольго?
Так.
І ще я знайшла на сайті освіта крапка ю а коментар про те, що в профспілки працівників освіти і науки повідомили, що окружний адміністративний суд Києва десятого вересня відмовив у задоволенні позову профспілки до Кабінету міністрів. Мова йшла про те, щоб встановити гнучкі надбавки педагогічним і бібліотечним працівникам. Тобто раніше це були фіксовані двадцять-п'ятдесят відсотків, а пропонується від нуля до двадцяти або до п'ятдесяти, плюс вони будуть гнучкими. Знову ж таки, що це за історія?
Ну, це також призведе, призводить до того, що двадцять відсотків уже жоден керівник навчального закладу, яким би він не був прекрасним організатором і управлінцем, не може, навіть якщо там є ці, ці гроші. Значить, п'ятнадцять, ще менше відсотків. Вчитель, ну, це веде до дуже великого збіднення, ем, збіднення самого вчителя. А крім того, я вам скажу, що це ж не тільки ці ем, ідуть речі, а, скажімо, звужуються права на пенсійне забезпечення, підвищується, дивіться, ем, кількість страхового стажу, збільшується стаж для призначення пенсії за вислугу років. Дуже багато вчителів оцих, які допрацювали, мають, скажімо, двадцять років, і вони внаслідок того, що немає навантаження, справді, вчитель фізики немає, біології немає сьогодні повного навантаження, він ішов на пенсію за вислугу років. Сьогодні він уже такої можливості не має, йому потрібно працювати ще.
Пані Ольго, і тоді останнє запитання. Молода енергійна людина, яка хоче а, принести якісні якісь зміни в освіту, скільки от вона, приходячи після вузу а, працювати в школу, буде отримувати зарплатні?
Якщо перший, перша виплата, коли в людини немає ем, <clears throat> не, доплати за стаж, яка зараз також зараз ставиться під сумнів, і немає <clears throat> ніяких ем, статусних іще ем, не, не методист, не ем, Доплати отримати ніякої, вона отримує десь до тисячі цей оклад.
Отже, яка цифра?
Або сьогодні, навіть сьогодні гостро це питання, що цим людям навіть не виплачується мінімальна зарплата. І тільки пропрацювавши п'ять
Дякую, пані Ольго. Це була Ольга Коноваленко. Дякую, дякую вам, пані Ольго, член громадської ради при Міністерстві науки і освіти. Це жахливо. Як учні будуть поважати такого вчителя, перше, і хто буде йти працювати з молодих людей взагалі вчителем?
Ну, справа в тому, що вчителя поважають не лише із-за того, що він отримує велику чи маленьку заробітну плату.
Ну, але ж, погодьтесь, діти дивляться, який мобільний, чи як одягнена людина.
Все правильно, все правильно. Все правильно, все правильно. Престижність учительської праці, вона визначається цілим рядом чинників, в тому числі і тим, яку він заробітну плату отримує.
Не тільки факт, так.
Але, ну, скажімо, я б не ставив на перше місце саме цей чинник. Є дуже багато інших. Наскільки вчитель є адекватний сьогоднішнім запитам дітей? Наскільки вчитель адекватно, адекватно реагує на ту ситуацію, яка є навколо? Наскільки вчитель може дати відповідь на ті питання, які виникають в умовах, коли учень має доступ до інформаційних технологій, комуніка-, комунікативні можливості і так далі, і тому подібне.
Безперечно.
Що робить учитель на уроці? Він транслює, транслює поганий підручник? Чи він вчить, чи він навчає вчитись? Чому на сьогоднішній день у нас так різко, так різко, ну, зросла зацікавленість у репетиторах? І чому на сьогодні репетитори отримують набагато більше, ніж отримують шкільні вчителі, і багато з яких працюють репетиторами?
Тому що, очевидно, не довіряють, що діти можуть отримати ці знання в школі.
Є запит, є запит на знання. А коли школа таких знання не, такі знання не дає, тоді йдуть до репетитора. І ладні за це платити чималі гроші. В Києві репетитори отримують пристойну заробітну, пристойні гроші.
І тут знову питання, знову е, збільшується прірва між знаннями дітей в селі, в сільській місцевості і в місті, де є можливість батьків заплатити репетиторам і де є ці репетитори.
Та, на превеликий жаль, результати зовнішнього оцінювання свідчать, що в останні роки ми цього не спостерігали. Вірніше, така картина не була дуже разючою і контрастною у дві тисячі восьмому - дві тисячі дев'ятому роках. Зараз ми спостерігаємо дуже разючу картину між тим рівнем, який показують випускники сільських шкіл, і тим рівнем, який показують випускники міських шкіл. І повертаючись, повертаючись до слів пані Ольги, у нас іще не було масової оптимізації мережі, і у нас іще в багатьох сільських школах є ота ситуація, коли є один вчитель і там тринадцять-дванадцять учнів.
Ви знаєте, я не бачу результатів, позитивних результатів від цього.
В одній зі своїх статей ви наводили приклад про те, що проводився такий експеримент в одному з регіонів України, коли близько тисячі вчителів писали тести З Н О за дві тисячі восьмий — дванадцятий роки і виконали це завдання із майже тисячі тридцять сім, повністю виконали тридцять сім вчителів. Це тести такі складні, чи все-таки настільки і фаховість вчителів впала?
Знаєте, коли я чую питання про тести складні, це термометр поганий, що у хворого температура. Під час цих тестів вчителям запропонували завдання, які виконували їхні випускники, і з якими їхні випускники в основному справились. Це завдання, які вже апробовані, завдання, які мають хороші статистичні характеристики. Тобто це не взяті, не взято щось із стелі. Врешті-решт, якщо вони готують учнів до складання З Н О, якщо вони повторюють з учнями навчальний матеріал, то вони не могли не працювати із цими завданнями. Ось в чому вся проблема.
Президент оголосив свою стратегію двадцять двадцять, і там, зокрема, є індикатор, один з індикаторів, на що ми повинні вийти в двадцятому році, це сімдесят п'ять відсотків випускників шкіл повинні володіти двома іноземними мовами. Поки що в нас впровадилася іноземна мова, здається, з, перш... з п'ятого класу, а, а друга, так.
З п'ятого. Друге.
Але були скарги на те, що вчителів не вистачає, впровадити впровадили, а хто їх буде вчити, цих дітей?
Ну, питання, питання дуже складне. Дуже складне. Що означає вчити іноземну мову? Це насамперед вчитель. Вчителя у нас сьогодні немає, особливо в сільській школі. Друга – це методика. У нас сьогодні сімдесят відсотків вчителів іноземної мови володіють методикою вивчення іноземної мови ще радянських часів. Сучасних, сучасними методиками вони не володіють, бо вони їх не знають. Третє – це е, методичне забезпечення. Це адекватні підручники, це адекватні посібники, це адекватні інші засоби навчання. І з цим у нас біда. Я б дуже хотів би, щоб нам за п'ять років вдалося, вдалося цю проблему зрушити.
Ми сподіваємося, що це буде, тому що...
Але я на сьогодні, але я ще на сьогоднішній день скажу інше. Я б поставив би дві іноземні мови, плюс іще одну рідну мову. Бо у нас іще знання рідної мови на рівні балакать, але не на рівні знати і користуватися.
Тоді давайте нагадаємо в кінці програми цю вашу тезу про те, що якщо щось не почати робити зараз, то буде така ж ситуація за кілька років, як навесні у Збройних силах України.
Так, я це підтверджую.
Сьогодні гостем програми був Ігор Лікарчук, директор Українського центру оцінювання якості освіти. Ми говорили про те, що ж робити в українській освіті, аби, аби справді в українців були хороші знання, а вчителі, як і всі українці, мали також гідне життя і гідну заробітну плату. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі.
На слуху. На слуху.